Так, вітаю, шановні одинадцяті класи. Продовжуємо ми з вами розгляд доби застою. Сьогодні про посилення репресій проти української інтелігенції та активізація дисидентського руху ми розглянемо. Нагадаю вам, що дисидентський рух – це рух інакомислячих проти існуючого державного ладу чи загальноприйнятих норм певної країни і протистояння офіційній ідеології чи політиці. Відхід від політики лібералізації і порушення людських прав, поверхова і непослідовна за своїм змістом хрущовська відлига принесла українській національно свідомій інтелігенції великі сподівання і гіркі розчарування. Передова молодь, яка відчула смак свободи, не хотіла зупинятися, а прагнула справжньої демократизації суспільства. А найпотужнішою серед течій була реформаторська, базована на демократичних позиціях, її прихильники ставили під сумнів легітимність радянської держави, не планували політичної боротьби з урядом. Своє завдання вони вбачали у звільненні соціалістичного суспільства від зловживань та зміцненні засад соціалістичної демократії, захист прав і свобод конкретних громадян. Через неможливість утілити в життя реформаторські ідеї, через переслідування влади, члени течії на практиці могли займатися лише захистом прав громадян і своїх колег, учасники дисиден... учасників дисидентського руху. Тому цю течію ще називають правозахисною або правозахисним рухом. Другою течією стала націонал-комуністична. Її прихильники ставили за мету побудову української національно-комуністичної держави, використавши легітимні конституційні засоби заходу, е, виходу із ес ер ес ер. Планували будувати державу на засадах соціалістичної справедливості і народоправства, проголошених комуністичною і радянською доктринами, водночас очищених від тоталітаризму та зловживань. Третьою течією була радикально-націоналістична. Вона ґрунтувалась на ідеології інтегрального націоналізму. Прихильники течії розглядали Україну як загарбану радянською Росією державу, Російську, Українську Народну Республіку, і ставили за мету боротьбу проти окупанта, яка ослаблюватиме його фізично і ідейно, та закінчиться знищенням російського радянського комуністичного режиму. Четвертою течією була релігійне дисидентство, ґрунтоване на релігійних переконаннях, спрямоване на захист релігійних прав і свобод українських вірян. Радикально налаштовані дисиденти об'єднувались в підпільні групи та організації. Для поширення своїх ідей вони розповсюджували самвидавницькі документи, критичні статті, в яких розкривали антинародну політику державно-партійної верхівки.
На відміну від радикалів, представники легального національно-культурницького спрямування обережно торкалися пекучих національних проблем на різноманітних наукових симпозіумах та конференціях. Для популяризації і поширення патріотичних ідей вони організовували шевченківські свята, вечори пам'яті Лесі Українки, Івана Франка, створювали гуртки вивчення історії та клуби творчої молоді. Велику роль у збереженні українських національних традицій відіграли концертні мандрівки Україною аматорських хорів, гомін та жайворонок. Нерідко опозиціонери практикували проведення мовчазних зібрань біля пам'ятників видатним вітчизняним діячам та організовували мітинги протесту, демонстрації та пікетування. Неприховані антидержавні акції, як правило, перетворювались в судові процеси над дисидентами, поховання лідерів національно-патріотичних сил. Представники дисидентського руху активно використовували такі форми протесту, як письмові заяви, петиції до найвищих органів влади ес ер ес ер та у ер ес ер, міжнародних організацій, керівництва демократичних країн. Радикальною формою протесту проти політичного режиму стала відмова відомих правозахисників від радянського громадянства та подання прохань на виїзд за кордон. Для авторів таких заяв, як правило, все завершилось ув'язненням або таборами. Під тиском міжнародної громадськості деяким опозиціонерам вдавалось виїхати за кордон. Інші, не зумівши витримати виховного тиску органів влади, намагалися подолати радянський кордон нелегально, що також завершувалось відправленням до в'язниці. Проте і у неволі боротьба не вщухала. Ще під час слідства окремі дисиденти відмовлялися від свідчень, свої виступи в суді вони перетворювали на протест і звинувачення чинної влади. Політв'язні влаштовували акції мовчання, невиходу на роботу, вдавалися до голодування, передавали на волю документи та повідомлення про реалії табірного життя і тамтешній порядок. Не справляючись з дисидентськими з дисидентами ліберальними м'якими методами, радянський режим використав випробувані засоби – арешти, ув'язнення та заслання до концтаборів. У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року ка де бе заарештувало в Києві, Одесі, Феодосії, Львові, Івано-Франківську, Тернополі та Луцьку майже шістдесят дисидентів. Так прокотилась перша хвиля репресій. Проте жорсткі заходи привели до зворотнього результату. В Україні з'явилися люди, які не злякалися репресій, а виступили на захист жертв комуністичного беззаконня. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це в драматичний спосіб зробили Іван Дзюба, В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус на прем'єрі знаменитого фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків».
у кінотеатрі «Україна» в Києві. Перед початком кіносеансу виступив режисер картини. За ним слово взяв критик Іван Дзюба. Та замість того, щоб обговорити кіно, він сказав: «У нас велике свято, але й велике горе. В Україні розпочалися арешти творчої молоді». Івана Дзюбу почали називати, почав називати імена заарештованих. В залі виникла розгубленість. Директор кінотеатру спробував відштовхнути критика від мікрофона. Утримавшись на ногах, той продовжував називати прізвища побратимів. Тоді в залі вімкнули пожежну сирену. Щоб підтримати Дзюбу, підвівся В'ячеслав Чорновіл і вигукнув: «Хто проти тиранії, устаньте!» Частина присутніх підвелась. Запустити, запустили фільм. У перерві між частинами Стус знову розбурхав зал. У своїй промові він закликав: «Протестувати повинні всі. Сьогодні хапають українців, завтра хапатимуть євреїв, потім росіян». До протестувальників на захист української мови приєднався і Сергій Параджанов. Це була перша в ес ер ес ер післявоєнної доби акція громадського протесту, влаштована інтелігенцією. За її організацією Дзюбу і Чорновіла звільнили з роботи, Стуса виключили з аспірантури. Поширення набула така форма опору, як листи протесту проти порушень соціалістичної законності. Так, в листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року до Це Ка Ка Пе У і Це Ка Ка Пе Ер Ес надійшов колективний лист проти таємних арештів – лист сімдесят вісім. Його підписали не лише шістдесятники, а й відомі та лояльні до влади композитори Кирейко та Майборода і авіаконструктор Антонов. Це була перша колективна заява за вимогою публічного розгляду справи заарештованих. Із запитами про долю заарештованих до Це Ка Ка Пе У звернувся і депутат Верховної Ради ес ер ес ер Стельмах, депутат Верховної Ради У Ер Ес Ер Малишко та Майборода. У березні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року сто тридцять дев'ять представників української інтелігенції написали відозву з протестом проти придушення владними структурами громадської активності та соціальної критики. Лист ста тридцяти дев'яти. Також формою дисидентського руху стали публічні зібрання з приводу відзначення значущих подій національної історії. Так, наприкінці шістдесятих років були традиційними щорічні збори молоді біля пам'ятника Шевченку в Києві двадцять другого травня, в день перепоховання праху поета в Каневі. Вони перетворювались на справжні маніфестації молоді, яка була під впливом дисидентів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, після для ще більших багатолюдних зборів біля пам'ятника Шевченку, влада скасувала фестиваль мистецтв «Київська весна» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, побоюючись, що він стане місцем і приводом ще масштабних протестів.
Початок сімдесятих років став часом рішучого наступу тоталітаризму на українське національно-культурне відродження. Відповідно до рішення Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес у січні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року влада влаштувала нові, найбільші в післясталінський період переслідування дисидентів, що в самвидавській літературі отримало назву «Великий погром». Офіційним приводом для арештів дисидентів стала справа Добоша, арешт молодого бельгійського туриста українського походження, який нібито за завданням зарубіжного антирадянського центру прибув в Україну налагоджувати контакти з дисидентами. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят першого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років було заарештовано від дев'яноста до ста двадцяти осіб. Усіляко припинялися спроби організувати підписну кампанію на захист заарештованих. Поряд з традиційними заходами підписантів залякували і примушували ліку-, е, примусово лікували у психушці. Однак усе одно знаходились сміливці, зокрема філософ Василь Лисовський, який в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році написав відкритий лист до членів Ка Пе Ер Ес і Ка Пе У. Засудивши державний терор проти дисидентів, він по-лицарськи кинув комуністичній владі: «Прошу мене також заарештувати і судити». Протест проти арештів тисяча дев'ятсот сімдесят другого року висловив голова спілки письменників України Олесь Гончар, що завершилося його відставкою. Посиливши репресії порівняно з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятим — шістдесят шостим роками, радянський режим прагнув отримати моральний та ідеологічний ефект від переслідувань. З цією метою каральні органи давали можливість дисидентам зберігати волю за умов їхнього покаяння і подальшої співпраці з режимом. Така тактика була застосована проти символічної фігури шістдесятників Івана Дзюби. В серпні, в березні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року його виключили із спілки письменників України, а вісімнадцятого квітня заарештували. Після вісімнадцяти місяців ув'язнення він підписав лист з визнанням своїх помилок і проханням до Верховної Ради У Ер Ес Ер про помилування. Подібні покаяння добилися від онуки Івана Франка Зіновії Франко, письменників Гуцала Харчука та історика Брайчевського. З посиленням наступу на реформаторське дисидентство та його неспроможності захистити легальними методами демократичні та національні права та свободи українців, дедалі гучніше про себе заявляла радикально-націоналістична течія. Її яскравий представник – це історик Валентин Мороз, який написав у таборах книжку «Репортаж із заповідника імені Берії» тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Ставши на позиції радикального націоналізму, дисидент відхиляв радянську систему і не бачив перспективи її реформувати. Як особливо небезпечний рецидивіст, він був засуджений на чотирнадцять років ув'язнення.
Іншим радикальним націоналістом був Степан Хмара. Він висунув тезу про етноцид українців в У Ер Ес Ер, отримавши за це дванадцять років ув'язнення. Серед форм громадянського протесту була така і така, як самоспалення. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року колишній вояк УПА, згодом політв'язень, а після звільнення робітник з Дніпропетровська Макух вийшов на Хрещатик, облив себе бензином і з гаслом «Геть колонізаторів, хай живе вільна Україна» підпалив себе. А через два дні помер. Так протестував на Чернечій горі і Гірник в січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Яскравою подією дисидентського життя стала робота Івана Дзюби. В грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, протестуючи проти хвилі арештів інтелігенції, Дзюба надіслав лист на ім'я першого секретаря Це Ка Ка Пе У Шелеста та голови Ради міністрів У Ер Ес Ер Щербицького. До листа було додано копію полемічної роботи «Інтернаціоналізм чи русифікація», яка стала найвідомішим маніфестом українського дисидентського руху. Цитуючи Леніна, Енгельса та Маркса, використовуючи офіційну статистичну інформацію, Дзюба із скрупульозністю вченого довів, що радянська влада відійшла від ленінської національної політики, тобто від проголошених Леніним декларацій, і вдалася до асиміляції або зросійщення українців. Книжка продемонструвала разючий контраст між розвитком української мови та культури періоду українізації та їхнім становищем в середині шістдесятих років. У своїй праці Дзюба порівнював національну асиміляцію в радянській Україні із становищем українських губерній під час Російської імперії. Він довів, що в Україні здійснюватиметься негласна русифікація. Його твір став закликом до української та російської чи російськомовної інтелігенції виступити проти такого курсу і не стати співучасниками історичної справедливості. Написана з великим талантом та ерудицією книжка Дзюби стала неофіційним маніфестом українського руху та визначила його головні ідеологічні засади. Усім захисникам і прихильникам української культури вона створила ідейне підґрунтя для легальної опозиції проти русифікаторської політики радянського режиму. Наприкінці маніфесту автор ставить риторичне запитання стосовно відмови Компартії від таких демократичних речей, як свобода обговорення, дискусія чи суперечка. Цитую документ. Чому так панічно боїться цього теперішня національна політика?
Звідки такий переляк перед людським словом і така інквізиторська лють до нього? Чому так ганебно тікають офіційні представники з тих вечорів і дискусій, де зненацька виникає національне питання? Чому забороняються, затикають рота, замість того, щоб перейти у і роз'яснити справу, перемогти в чесній дискусії, переконати в одвертій розмові? Чому зі студентами університету не дискутують, а викликають поодинці, товчуть в кабінетах, виключають та тероризують? Зрозуміла справа, що чесному слову митця, науковому, науковому аргументу вченого могли протиставити лише одне – це насильство. І це є типовим аргументом завойовника. Ще однією яскравою подією доби дисидентства став Михайло Брайчевський, історик, археолог, історіос-, історіософ, поет, прозаїк, автор близько п'ятиста, п'ятиста наукових праць. Наукові інтереси зародження та становлення східних, східного слов'янства, Київська Русь Україна та козацькі часи. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він закінчив Київський університет. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році захистив кандидатську дисертацію. Досліджував пам'ятки різних епох від античності до пізнього середньовіччя. Був активним учасником польових археологічних досліджень. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року він був співробітником Інституту історії Академії наук У Р С Р. Був одним з ініціаторів створення в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Українського товариства охорони пам'яток е, історії та культури. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — сімдесят другому році звільнився з академічних інститутів історії та археології за громадянську діяльність та поширення самвидавом статті «Приєднання чи воз'єднання» в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Впродовж тисяча дев'ятсот сімдесят другого — сімдесят восьмого року не працював за фахом. На друк і цитування згаданої праці було накладено заборону. Кожна з надрукованих праць автора ставала помітною віхою в історичній науці. Найважливіше з них «Коли і як виник Київ» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, «Біля джерел слов'янської державності» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, «Походження Русі» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, «Утвердження християнства на Русі» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого, «Конспект історії України» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого та «Походження слов'янської писемності» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. А праця «Приєднання чи воз'єднання» – це ґрунтовне дослідження, в якому вчений показав тенденції радянської концепції, що заперечувала самостійність історичного розвитку українського народу. Брайчевський запропонував такі висновки про наслідки Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року для України.
Перше. Феодальні порядки були реставровані в повній мірі і в найжорстокіших формах повного і завершеного кріпосництва, що межувало з рабовласництвом. Усі соціально-економічні здобутки національно-визвольної війни були остаточно зведені на нівець. Друге. Мануфактурне виробництво підупало, позбавлені самоврядування міста переживали занепад соціально-економічного життя. Третє. Політична автономія України була ліквідована остаточно повністю в другій половині вісімнадцятого століття. Четверте. Значний крок назад зроблено в сфері культурного життя. І п'яте. Українська мова була заборонена ще на початку вісімнадцятого століття спеціальним указом Петра Першого, виданим в тисяча сімсот двадцятому році, даби никакой розни и особого наречия не было. Все це, звичайно, було наслідком не воз'єднання двох братських народів, а класового зговору з російським царизмом української шляхти і старшини, яка зрадила своїх класових інтересів, зрадила свою національність, інтереси своєї країни та свого народу. Це уривок з праці Брайчевського «Приєднання та воз'єднання». Зрозуміла справа, вченого після цього звільнили з роботи, а його праці не публікувались до кінця сімдесятих років. Понад десять років Брайчевського не допускали до конференції. Одним з яскравих представників дисидентів був і В'ячеслав Чорновіл. Він особливо гостро не сприймав несправедливість радянського режиму стосовно своїх громадян. Після участі Чорновола у виступі четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінотеатрі України його звільнили з роботи в газеті «Молода гвардія» і виключили з аспірантури Київського університету. Замість того, щоб змиритися, молодий журналіст став учасником правозахисного руху, підготувавши збірку «Правосуддя чи рецидив терору» в травні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого. Один з найсміливіших зразків тогочасної політичної публіцистики. За це та за відмову свідчити на суді проти братів Горинів, Осадчого та Зварича влітку тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Чорновілу присудили три місяці примусових робіт. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року Чорновіл видав збірку документів «Лихо із розуму. Портрети двадцяти, двадцяти злочинців» про засуджених в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році дисидентів. Він довів, що людей судили не за злочини, а за власні думки, слова та переконання. Ця книжка донесла до світової громадськості правду про становище з правами громадян в У Ер Ес Ер, а її автора зробили відомими в усі, у світовій журналістиці. В листопаді тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року він отримав три роки в'язниці суворого режиму.
Заборонні заходи влади, неможливість заявити про свої позиції в ЗМІ, спонукали дисидентів до несанкціонованого поширення своїх ідей, творів, передрукованих під копірку на машинці або переписаних від руки. Так сформувалося явище самвидав. Спершу ініціатори самвидаву передруковували лише неприйняті до, неприйняті до друку чи заборонені твори. З часом він перетворився на сміливу політичну журналістику. Досить швидко самвидав став яскравою формою дисидентського руху та цілим явищем в тодішній суспільно-політичному житті. В ньому друкували не тільки твори шістдесятників, а й іншу заборонену літературу, наукові праці вчених діаспори, твори нереабілітованих письменників двадцятих років, суспільно-політичну публіцистику. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році Чорновіл, повернувшись з в'язниці, відновив активну правозахисну діяльність. У Львові він організував е, нелегальне видання часопису «Український вісник». Часопис став трибуною дисидентського правозахисного руху в Україні. Журнал виходив накладом декілька сотень примірників. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесятого — сімдесят другого року було опубліковано шість випусків. Часопис розкривав правду про реалії радянського життя, нехтування прав і свобод людини і традиційно апелював до засад ленінської демократії та національної політики. Засновник, редактор, видавець та автор «Українського вісника» В'ячеслав Чорновіл у вступному слові, яке відкривало всі шість номерів, наголошував, що видання подаватиме об'єктивну інформацію про порушення гарантованих Конституцією ес ер ес ер прав і свобод громадян, судові і позасудові репресії, прояви шовінізму і українофобії, становище українських політв'язнів, акції протесту та друкуватиме твори самвидаву. Примірники журналу передавалися на Захід, де передруковувались видавництвами української діаспори в С Ш А, Німеччині, Великій Британії, Канаді та інших містах. У республіці «Український вісник» поширювали самвидавом. За довідкою органів держбезпеки, журнал друкувався на друкарських машинках, а потім шляхом розмноження перших примірників розповсюджувався серед різних осіб, надрукованим на цигарковому папері, ксерокопійованим або перефотографованим. Випуск журналу знову став для радянської влади підставою для чергового арешту і несправедливого суду над В'ячеславом Чорноволом в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Дисидента засудили до дев'яти років ув'язнення.
Посилення репресій не призвело до викоренення дисидентського руху. Однак, втративши віру в реформування радянської системи, його учасники, перебуваючи в концтаборах, почали радикалізуватися, виступали з гострими заявами, відмовлялися від радянського громадянства, вимагали визнавати себе політичними в'язнями. Це відобразилось і на ідейних засадах дисидентів. Новий випуск «Українського вісника», сьомий-восьмий випуск, що з'явилися навесні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, після майже дворічної перерви, засвідчив про зміну поглядів учасників дисидентського руху. Його нові автори і видавці Хмара, Шевченко заявили, що надалі часопис стає речником національної опозиції, змушеної перейти в підпілля. Метою змушеною стають захист українців від етноциду, повалення радянського режиму та побудова самостійної і демократичної української держави. На відміну від дисидентів, які керувалися марксистсько-ленінською ідеологією, в «Українському віснику» було заявлено відверто вороже ставлення до Леніна та національної політики. За даними дослідників, в тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот сімдесят другому роках загальна кількість учасників дисидентського і правозахисного руху в Україні становила близько однієї тисячі осіб. При цьому було чимало тих, хто не брав активної участі в діяльності опозиції, але підтримував її своєю допомогою. Погром тисяча дев'ятсот сімдесят другого — тисяча дев'ятсот сімдесят третього років завдав болючого удару опозиційному руху, але не зміг його зупинити. Таким чином, дисидентський рух в Україні, який виник в середині п'ятдесятих років, був загальноукраїнським явищем. Він ставив за мету вільний розвиток української культури та мови, забезпечення громадянських прав і був проявом національно-визвольного руху проти окупації України більшовицькою владою. Домашнє завдання: вам потрібно прочитати сторінки вісімдесят шість дев'яносто та виконати завдання чотирнадцяте або п'ятнадцяте на сторінці дев'яносто п'ять. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.